Всім привіт! Сьогодні вже 17 вересня, вівторок. І я запрошую вас, як завжди, о цій порі в наш онлайн-садочок «Зіронька». Сьогодні ви побачите. Продовжуємо вчити з вами ранкову гімнастику з шишками. Потім всіх вас чекаю на мовленнєве заняття. Поговоримо про слова дії. Пальчикова гімнастика допоможе розім'яти ручки перед малюванням. А на малюванні продовжимо вчитися малювати чоловічу і жіночу статуру за допомогою геометричних фігур. Потім чекаю вас на мовленнєвій грі. Хто що робить. Поспостерігаємо за осінніми квітами. Приходьте, приводьте друзів, рідних, батьків і починаємо роботу.